Скажіть щодо того, чому, наприклад, комісія може не прийняти Південне або Південноукраїнськ так само, тому що у нас, в принципі, з ними одне походження, і ми майже ровесники, і у нас дуже схожі походження наших назв. Чи комісія буде розглядати Південне, якщо, наприклад, подадуть таку назву?
Знаєте, є ще не тільки Південноукраїнськ чи то Південне, а є ще й Пер, Первомайськ, який Першотравневськ може бути, чи як ще його перезвати. Отут е, імперська політика спрацьовує дуже легко і накладається на ось ту ідеологемність самого, самого топоніма, тобто назви міста. Тому що з Первомайськом там оте перше травня, яке все життя ми відзначали День всіх трудящих, те, що ми йшли і, і їли шашлики, нічого не робили. Парадокс. А із Южним або Южноукраїнськом, ну, знову ж таки, апелюючи до істориків, де той центр і по відношенню до чого вони южні. Отой Южноукраїнськ, по відношенню до чого южний, коли він аж де знаходиться від півдня України. Це вже та кінець тої Миколаївської області, який тяжіє до Кіровоградщини, до центру. Він більше центр, ніж південь. І те саме з портом южним. Де ж він южний, коли є южніше чи південніше? Тому ці назви, безперечно, розглядатися не будуть просто апріорі. І не розглядатимуться тільки через те, що це підтвердження ідеологемності, тобто відображає імперську політику. Ми, у нас зараз завдання, і президент наш поставив яке нам завдання? Деколонізації, тобто відходження від тих наративів радянських, імперських, тому що в нас зараз завдання довести собі найперше, а потім і світу, що ми маємо власну історичну пам'ять і власну національну традицію. І нам вистачає слів, а українська вона дуже давня, в неї дуже великий словник, в неї дуже багата лексика, і ми можемо знайти. Може, через те, що у нас так багато слів, так, так багато у нас дискусій з цього приводу виникає. Тому що було би менше, ми би тоді швидше би розібралися з цією малою кількістю слів. А через те, що у нас такий великий словник, У нас і, і оті виникають дискусії. Але це нормально, що в нас виникають такі дискусії, тому що це означає, що нам не, не все рівно, і нам не байдуже, і ми обговорюємо це. І, слава Богу, ми усвідомили, що ми такі українці, і ми маємо знайти ту гарну українську назву. І маємо відійти від тих імперських назв, тому що вони неприродні для нас. Люди забули, хто є ті люди, на ім'я, ім'я якого носять їхні селища або села. І просто за традицією, а коли літні десь люди говорять, що ну ми звикли, я звикла жити в, там, я не знаю, в Южному, я звикла жити в Первомайську, в них ті самі проблеми зараз, як, як і у вас. Тому що вони звикли. Ну так, звикли, але колись же, коли було перейменовано, ваші бабці були незвичні, але їх ніхто не питав. Тому що радянська влада прийшла і стирала українську культуру, свідомо стирала, творила з нас манкуртів, які сьогодні вже в третьому поколінні. І наше завдання, наша сьогодні місія, сьогодні не знаю, Господь, вища сила, в залежності від того, хто в що вірить, абсолют. Нам, нас сьогодні зупинив на такій критичній точці, яка є дуже трагічною для нашого народу. Він нас зупинив сьогодні і сказав: одумайтесь, поміркуйте, що ви робите не так. Ви зараз, ви маєте найкращу землю, ви маєте таку давню глибоку традицію, ви маєте таку мову, ви маєте таку колосальну кількість народних пісень, де українська е, отримала перше місце по е, пісень. Чому українську називають милозвучною? Тому що вона на конкурсі серед усіх мов світу, коли звучали народні пісні, українська народна пісня звучала найдовше. Тобто настільки глибока традиція. Ми це все маємо. І ми маємо сьогодні зупинитися, оцінити це і так цінувати, так плекати і відроджувати, тому що нам потрібно відійти від цієї імперської традиції. Тому що в нас є своє обличчя.